Доброго всім дня. Хочу показати вам свій міжрядний культиватор на три рядки. Як я його зробив. Даний культиватор, розміри були взяті з інтернету. Це наподобі імпортних міжрядних культиваторів. Ну і так почнемо. Рама — це профільна труба 50 на 50. Приварені знизу швелери, до них пальці. Це пальці кріплення нижніх рычагів навіски. Також до цієї профільної труби приварена звичайна труба, до неї пластини з отворами під третю точку. Розмір цей, ну, довжина цієї труби, це робить кожен по-своєму під свою навіску, через те, що, ну, навіски всіх різні. Так само й довжину оцеї труби. Сам корпус. Корпус зроблений був з профільної труби 50 на 50. Ці одрізані були такі куски по 18 см. Що цей, що цей, вони 18, довжина цих 18 см. Потім виточені втулки, такі ось, як можете бачити, довжиною 10 см, тобто, ну, від сюди до сюди 10 см цієї втулки, вона сплошна. Втулка точилася з кругляка 24-го. Да, 24-й. У профільній трубі в оцій і в цій були просверлені отвори наскрізь під діаметр оцих втулок. І уварені вони сюди. В цих втулках просвердлені, по всіх втулках просвердлені отвори під тавотницю, щоб мазалися оці шпильки кріплення. Це звичайний також кругляк на 14 і дві гайки. Одна піджимає, інша контргає. Довжина, а також до цих профілів знизу приварений ось, як можете бачити, квадрат 12 на 12. Це ограничитель, щоб не опускалося воно нижче. Довжина між оцими оськами 12 см, тобто від сюди до сюди. Отута довжина 22 см. Довжина самої пластини 26 см 8 мм.
Ширина 4 тут сантиметри, товщина металу 8 мм. Ну, так, такий зроблений механізм. Пружина. Пружина була взята з автомобіля ГАЗ-5253. Це на завісах капота, там стоять такі пружини. Були взяті звідти пружини. Така пластина зроблена з отворами. І регулювання у мене тільки, ну, два регулювання. І оцей ось прутик, це, здається, 10 чи 12. 12 круглячок, приварений до цього профіля і підігнутий трішки. Стойка, колеса і колеса. Довжина стойки, ой, я не пам'ятаю, 36, здається, сантиметрів. Ну це, ні, не 36, 37 сантиметрів. Це якщо брати по центру труби, ну, приблизно тут по центру труби і до середини оськи. 37 сантиметрів. Колеса, які в мене були, такі я і поставив, вони на підшипниках, там підшипники закриті. О, далі ця частина. Це також профільна труба 50 на 50. Довжиною взята вона була 35,5 см. О, і з цієї сторони прорізані болгаркою отвори під кріплення. В даному випадку це кріплення, це стойка культиватора. І тут приварені спереді і ззаді, і так само знизу дві пластини. Це для підсилення. Профільна труба вся 3-мм товщиною. І так встановлена культиваторна лапа. Тут збоку, з одної сторони, зроблений отвір, приварена гаючка і болтик. Болтик тут різьба на 12, як тут, так і тут ззаді. Ззаді це було уголок, два уголки взяті, зварені. О, і таке виготовлене кріплення. Це кріплення для їжиків, для цих. Це їжики я не робив, це куплені їжики. Ось так зроблене. Коли оце кріплення, забув сказати, це кріплення, це профільна труба 60 на 60. Одна сторона обрізана, дві шпильки приварені і така пластина. Це болт, це було початково ціла профільна труба, вона надівалася на раму і зажималася тут болтом і тут болтом. Мене це не влаштувало, я переробив. Отак, переробив.
Такий получився в мене культиватор міжрядний. Наступне це їжаки, я вже сказав, це куплені, я їх сам не робив. Ну, вони працюють дуже класно, мені подобається. Нічого я в них змінювати не збираюся. Можливо, тільки десь тут просвердлю отвор у них і зроблю масльонку, щоб воно мазалось всередині. І все. Підгортач. Це підгортач також був придбаний в магазині. Ну, він мені не сподобався. Він ніби працює, але щоб добре підгорнути картошку, треба було проходити в два сліди. І він мене не влаштував. Був виготовлений ось такий новий. Це також розміри взяті були з інтернету. Зроблений такий підгортач, як можете бачити, задні уші, болти з потаями, щоб воно нічого не заважало. Ну і ззаді регулювачні отвори три на кожній із сторін. Тут так, ну, болти і гайки і шайби кріпляться і регулюються. Цей метал це з газового балона 3 мм товщиною. Цей метал це носик, це кальоний метал товщиною 4 мм. Ну, такий в мене метал був, так, з такого я робив. Уші зроблені з металу 2 мм. Розміри даного підгортача були взяті з інтернету. Якщо комусь потрібно, то я можу окремо зняти відео по розмірах даного підгортача. Стойок на ньому ще немає. Звідси я стойки не хочу обрізати, бо, можливо, його ще модернізую, подивлюся, як, що можна з ним зробити, щоб він, ну, працював так, як мені хоч хочеться. То сюди стойки на металоломі ще час є, на металоломі щось знайду, якийсь метал, і зроблю стойки для даного підгортача. І ще забув сказати за цей міжрядний культиватор, коли піднімається навіска, розстояння від колеса до землі 22 см. Ну, цього, я гадаю, повністю достатньо, щоб він, ну, ніде ні за що не зачіпався. Ось такий получився міжрядний культиватор на три рядки. Наразі всім дякую. До наступного відео.